Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні нас чекає чудова розпаковка Doorables, але це не звичайна розпаковка, а святкова!
Так, до сторіччя Діснея.
Так, і от Doorables таким чином вирішив відсвяткувати сторіччя, випустивши такий стелаж з фігурками персонажів Діснея. Всього тут двадцять фігурок. Вони сріблястого кольору, п'ятнадцять уже одразу ми бачимо, які це персонажі, і п'ять ми відкриємо.
Таємних, так.
Так, але на звороті такої чудової коробки величезної вже є невеличкі спойлери.
Так, хто саме може <laughs> попастись.
Хто ж там нас чекає? Так, ну що ж, святкові феєрверки запущено. Перейдемо до розпакування.
Так.
Отож, перший етап уже пройдено. Ми зняли велику красиву упаковочку, яка була зафіксована великою кількістю скотчів, надійно, щоб воно не пошкодилося в дорозі.
Так.
І перейдемо до розпакування таємних фігурок.
Так.
З п'ятнадцятьма, які ми вже бачимо, ми пізніше трішки ближче познайомимося. Спочатку відкриємо таємні.
Так. <laughs>
Отож, тобі честь відкрити першу.
Дякую. <laughs>
Ой, давай двері так урочисто.
Вони такі красиві.
Вони переливаються на відео, це також досить гарно видно.
<laughs>
Оцей колір переливаючий, срібний.
Та, який впродовж сторіччя був <laughs> всюди прям. Так, дуже красиві такі срібні двері.
Вау, зовсім інші пакетики.
О, і зовсім по-іншому, ну, якби немає менших дверей, а зразу пакетики.
Ну так, тому що цей стенд та
Бо стелаж, так, стенд.
використовують для зберігання.
Я візьму ось цей, який трішки вже вилазив. <laughs> Білі такі пакетики.
А вони пронумеровані.
Так.
Один, два, ти взяла третій, мабуть. Так.
Ага, так. <laughs> Так, і тут трампар... Ого! <laughs> Вау!
Чудовий персонаж.
Вау, очі просто вау!
Плуто.
Дуже класно. Він з бантиком святковим, з капелюшком. <laughs> Дуже красиво виглядає фігурка.
Так.
Так.
Так, я тоді номер один візьму. І хто у нас перший номер?
Хм. <laughs> Там ставки.
О!
Ого!
Не той, кого я очікувала побачити.
<laughs> Вау!
Це хто саме?
Класно. Це Дональд.
А він такий схожий на трьох своїх племінників, що я подумала, що це хтось із них.
<laughs> Він тут молодший. <laughs> Помолодшав.
Так.
Так, другий пакетик. Ой! <laughs> О, вже хтось дуже також хоче вийти. <laughs> Оп, і тут у нас Дейзі!
Дейзі.
Вау! В неї дуже класна сукня. Реально, вона дуже класно виглядає.
Очі у них всі такі красиві і так гарно переливаються.
<laughs> Клас, супер!
Так, мені цей пакетик, що вистрибнув.
Треба її біля Дональда. <laughs> Так.
Четвертий номер.
<laughs>
О!
О!
Ось хто там.
Це Мікі!
Мікі з капелюхом, з якого він зараз вийме кролика.
<laughs> Освальда.
Точно.
<laughs> Класно.
Так, і ось.
Так, і останній. П'ятий. І тут у нас Мінні. <laughs> Ой. <laughs>
Так.
Не хоче фокусуватись.
Красуня Міні.
Так, також в неї дуже красива сукня, трішки інша, ніж у Дейзі, але також дуже гарна. Вау. Дуже красиві вони. Супер.
Так, ну що ж, зараз відкриємо ці всі фігурки, дістанемо їх і розкладемо їх красиво в стелажі.
Так.
Отож, ще один етап ми пройшли, відкрили нарешті цей стелаж пластмасовий в дуже-дуже красивому кольорі.
Так.
Але колір ми зараз покажемо ще, як проявляється.
Так.
Хочу єдине, що сказати, що діставати ці фігурки з цього пластмасового блістера було дуже непросто. Вони настільки міцно зафіксовані.
Так. <laughs> Дуже.
От помітно, що цей набір робили так від душі, от пакувальники.
<laughs> Насправді.
Так, отож всі двадцять фігурок сріблястого кольору у стилі, тобто не в стилі, а в кольорах сторіччя перед вами з чудовим е, стендом.
Так.
І зараз ми продемонструємо ще колір.
Так. Ось. <laughs> Залежно від того, ну, там, в якому, як освітлення падає на цей стенд, він по-різному віддає оці кольори веселки. Ось, наприклад, якщо на нього прямим світлом посвітити, то він буде віддавати такі от кольори веселки, і це дуже красиво. Ну і, звичайно, він по-різному буде це робити, залежно від того, як на нього падає світло.
Так. І тут представлені, до речі, персонажі з дуже багатьох мультфільмів Діснея.
Так. І ще би хотіла показати, от звичайна фігурка кольорова, якби такі, як в Doorables завжди всюди, як виглядає взагалі в цьому стенді, також дуже красиво. Тобто тут не тільки срібні можна тримати.
Їх можна потіснити, і вони можуть бути дуже красиво, їх може бути більше.
<laughs> Так. Так, можна поєднати срібні разом з кольоровими.
Так.
<laughs>
Отож, купляйте обов'язково, насолоджуйтесь, радійте, розпаковуйте так, як ми, тяжкою працею. <laughs> Так, а вам дякуємо за увагу.
Так, всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!